Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я хочу записати відео про те, які б я задала питання перед тим, як переїжджати в нову країну. А на даний момент я живу в Канаді, і ці питання в мене виникли з того, що інколи, інколи я думаю для того, що про те, щоб переїхати там в Європу або в іншу провінцію. Ну, часто думаю про іншу провінцію, але в принципі ці питання більше пов'язані з іншими країнами, тому що там буде питання і про мову, і про citizen. Тому сподіваюся, що вам ці питання будуть в нагоді, якщо ви захочете переїхати кудись, і просто скористуйтесь ними для того, щоб полегшити ваше життя в майбутньому. А, Добре, перше питання це буде стояти, якою мовою там говорять. Чому я це кажу? Тому що от в Канаді, наприклад, було б мені простіше, тому що англійська, все-таки ми вчили англійську в школі, її легше трохи вивчити. І, ну, так, якби мого рівня англійської вистачало мені для того, щоб я могла піти на роботу. Якщо дивитися, ми думали, наприклад, про скандинавські країни, там, якщо дивитися Данію, там досить важка мова, тобто, ну, реально важка мова. І прикол в Європі, <laughs> в Канаді, Америка, то тут англійська, тобто у вас дуже велика територія, куди ви можете поїхати, і тут буде одна мова. Але в Європі в кожній, кожній країні своя мова. Тобто ви точно маєте розуміти, окей, якщо я хочу їхати а, в Німеччину, я маю знати німецьку. Тобто мені треба до того вивчити німецьку, і це важливо. Якщо ви вибираєте поїхати в Францію, то там вже німецька не підійде, вам треба французька. І, і так з кожною країною. Це перше питання, а, тому що до цього треба готуватися. Ви не можете просто приїхати без знання мови і почати там жити. Це вам займе дуже багато часу, на, як мінімум, на всякі документальні штуки, щоб залишитися там офіційно. Окей, а друге, на що б я звертала, це, ну, це, напевно, не друге, а просто друге питання. Давайте так, я не буду ставити щось на перше місце, щось на друге. Це все залежить від ваших пріоритетів, що для вас важливо. Просто скажу все, які питання краще задати собі. От якщо ви не всіх задасте, ви будете мати чітку картину, що вам потрібно. І навіть якщо ви вибираєте з декілька країн, будете розуміти, яка країна вам більше підходить. А наступне – це кримінальність. Тобто, скоріше всього, не кримінальність, а рівень безпеки. Тому що я думаю, що вам не хочеться їхати в ту країну, там, де небезпечно, і ви будете А, навіть якщо у вас буде класна робота, у вас все буде там гроші, але ви будете відчувати себе постійно в небезпеці, а вам не буде там кайфово жити. Ну, це особисто моя думка. Тому індекс кримінальності, я не знаю, чи це правда, але все-таки можна десь вичитати якусь інформацію, як там жити в тій чи іншій країні. Тут, скоріше, навіть не від країни, а від певного міста, куди ви хочете їхати. Ось, і треба бути готовим до тих нюансів. Ви, якщо ви хочете їхати в центр Ванкувера, ви маєте розуміти, що там буде багато бомжів і наркоманів. Ну, тобто ви маєте це прийняти, що окей, я готовий з цим жити, і мені буде окей. Я просто буду її обходити, наприклад, третьою дорогою. І, ну, в принципі, чого б ні. А наступне питання – це робота. А, давайте так. Я ці питання для людей, які будуть шукати звичайну роботу, не онлайн роботу. Тобто, так як я, я не працюю онлайн, мені треба стабільна робота в компанії, я люблю працювати в компанії, я люблю бачити реальних людей, реальні якісь проекти і так далі. Мені так простіше. Ну і плюс в мене немає навичок, щоб працювати віддалено на даний момент. <laughs> Тому будемо чесними. Окей, це важливо, тому що ви маєте розуміти, якщо там, наприклад, в якомусь місті кримінальність маленька, але там нема роботи взагалі для вас, ну то чи варто туди їхати? Або ви маєте бути готові, що ви маєте там до роботи своєї їхати в найближче місто там сорок хвилин або там більше. Тобто це все треба дізнаватися, чи є взагалі там робота, чи ви можете її знайти, як важко її знайти, чи підійде ваш диплом там, наприклад, да, якщо ви хочете по спеціальності, чи підійдуть ваші знання, чи підійде ваш рівень мови на ту роботу. Ось, тому також варто дивитися, чи є взагалі робота для вас. А, від цього також відштовхуватися. Ну, це банальні речі. Я буду вам казати банальні речі, але, можливо, якесь питання ви собі не задали, а було б добре, щоб ви задали. І, можливо, комусь це відео буде реально корисним, тому не хейтіть мені сильно. А наступне – це вартість життя, вартість оренди, чи взагалі реально купити там будинок, які умови покупки будинку, а, чи взагалі можна не збирати на цей перший внесок. Наприклад, ви розумієте, що ви хочете в ту країну поїхати, але там, наприклад, а, такий закон, що якщо ви хочете купити там будинок, то ви маєте відразу дати двадцять, там, двадцять відсотків, наприклад, і мати citizen або мати якийсь піар. Ви маєте розуміти, скільки часу вам на це потрібно, і чи взагалі у вас будуть такі кошти для того, щоб це все зробити. Або ви готові просто орендувати житло. Ось.
Ну таке. Коротше, ви маєте також це дізнаватися, вартість життя, вартість продуктів, чи є там продукти, до речі, дуже важливо, чи є там продукти, які ви любите їсти. Або, наприклад, якщо ви живете далеко від моря, то, скоріш за все, там будуть дорогі морепродукти, і вони будуть заморожені. А, наприклад, якщо ви звикли це їсти, вам буде важко. Ну, наприклад, як ми сюди приїхали, нам дуже важко було б свіжої риби, ну, з базара. Ось. Але, ну, до всього звикається, вам просто треба зрозуміти, чи для вас це то пріоритет, чи ні. Але рівень життя, як люди живуть, середня зарплатня, середня ціна на житло, на оренду, на е, проїзд, наприклад, навіть, да? А скільки коштує страхова на машину, чи ви можете там купити машину. А, ну, в принципі, і всі ці деталі можна подивитися на багатьох сайтах. Ви навіть через G P T можете спитати рівень життя там якоїсь певної країни, і вам дасть <laughs> відповідь. Але краще дивіться декілька ресурсів, це буде більш достовірна інформація. А наступне – це менталітет людей, які там живуть, як вони взагалі ставляться до іммігрантів, чи вони приймають, чи не приймають. Наприклад, чому я це кажу? Бо я, наприклад, хотіла б поїхати в Японію. Бо мені, ну, мені цікава Японія, я там ніколи не була, але вона мені дуже цікава. А, да, але е, знайом, ну, тобто, поспілкуватися з людьми, які були в Японії, і вони реально всі, майже всі кажуть, що японці не приймають іноземців, тобто не азіатів. Це дуже для них дуже важко, особливо в них дуже такі традиції. Ну, вони традиційна країна, і для них дуже важко прийняти людей з іншої національності, з іншими а, традиціями, іншою релігією і так далі. Тобто може бути таке, що у вас буде якийсь такий міні-булінг, і чи готові ви їхати в ту країну, в яку а, вас не зможуть прийняти, завжди будуть вважати, що ви іммігрант, якийсь лівий, недостойний а, мати пенсію, недостойний, щоб ваша дитина вчилась в тій самій школі. Ну, коротше, це відчувається, коли ця нерівність, вона реально відчувається, і ти так, типу, ти дуже хочеш швидко збігти з тієї місцевості, тому що коли біля тебе немає твоїх рідних, і плюс люди, біля яких ти живеш, тебе не приймають, тобі реально дуже важко, бо взагалі ніякої підтримки. Да. Дуже прикольно, коли є українське ком'юніті.
Але це вже справа смаку. Тобто, якщо вам це важливо, то дивіться, чи є там українське ком'юніті. Якщо не важливо, то, в принципі, це, ну, можете не задавати це питання. А наступне <clears throat> це, давайте так, отримування permanent resident для початку. Тобто, чи є взагалі можливість отримати permanent resident, скільки на це потрібно часу, що для цього треба, які знання знати, а скільки працювати на якій роботі, які взагалі шляхи, треба знати, скільки це коштує. Бо, ну, наприклад, також по розповідям людей, наприклад, дуже важко отримати в Данії permanent resident, бо мова важка, потрібно здавати так, е, тест по мові, по історії, і, ну, багато людей просто не важко вивчити цю мову. Ну, бо вона не схожа на рідну нашу. Ось. І, ну, і розуміти, чи ви зможете взагалі отримати піар в цій країні, і скільки займе у вас цього це часу. І з цього ж витікає, чи ви можете отримати взагалі citizen. А, отримувати citizen. Чого? Тому що це не про те, що ви там паспорт хочете поміняти і так далі. Просто в більшість країнах, якщо у вас немає citizen, ви не можете мати пенсію, якісь державні виплати і, ну, не можете працювати на якихось певних посадах. Тому я вважаю, що якщо ви хочете жити там постійно, на постійній основі, то вам потрібно дивитися, чи ви можете там отримати піар, чи можете отримати citizen, скільки це займе у вас часу, чи ви можете без citizen купити будинок, квартиру, чи ви можете без піара піти навчатися, наприклад, якщо ви хочете, або ваша дитина піде навчатися безкоштовно, чи потрібно за це вже буде платити. Тобто от цей момент, як ви можете залишитися в цій країні легально, це дуже важливо, тому що, уявіть, ви вже живете в цій країні десять років, да, наприклад, і вам, ну, наприклад, як мені, давайте, мені тридцять, я проживу в якійсь країні десять років на open або на closed work permit, наприклад, з якоюсь компанією. Мені буде подобатись, але через десять років мені не дадуть, наприклад, цей closed work permit. Піар я теж не зможу, тому що там будуть дуже складні умови, або там взагалі ця компанія не підходить під піар. І мені потрібно буде опять знову йти шукати людину, яка компанію, точніше, яка візьме мене на роботу. І це дуже стрес, тим паче, що мені буде вже тоді сорок. Якщо це ще залежить від того, чи я можу купити будинок, а за будинок треба виплачувати десять-двадцять років, це в кращому випадку. І якщо мені вже сорок, я розумію, що мені до шістдесяти, а там не факт, що я зможу отримати citizen, не факт, що в мене буде пенсія, як я взагалі зможу жити в старості, чи мене не попруть з цієї країни, це дуже великий стрес. І якщо ви не закриєте цей, цей гештальт, цю проблему в себе в голові, ви не будете мати чіткого плану, як оце вам рухатись, вам буде дуже важко, ви будете в такому підвішеному стані, і, скоріше за все, якщо там щось буде йти не так, то ви будете дуже сильно боятися, що вас випруть, і вам прийдеться вже пізніше знову починати все спочатку. А це все спочатку починати, це морально дуже важко. Дуже морально важко, і фінансово дуже важко, і взагалі у всіх сферах дуже важко. Не, не, не дуже бажаю людям постійно все змінювати. Ну, тобто, ви можете змінити роботу, покращувати, але щоб так переїжджати на постійно і вас виганяють, ну, це дуже стрес великий. А, ну таке. То я тут відразу два питання, даже навіть три. Вибирайте, яке для вас актуально. Наступне це а, взагалі медицина, яка там є, чи вона безкоштовна, чи потрібно за це платити. Чому кажу? Тому що е, просто приклад Америки. Ви маєте платити кожен місяць близько двохсот доларів на insurance, плюс, коли ви, ну, попадаєте в лікарню, то insurance покриває якийсь певний відсоток. І там є певна сума, яку він може покрити. Всю іншу суму вам потрібно буде дістати з вашого гаманця і оплатити. І це може бути тисячі, тисячі доларів. І ви розумієте, що, не дай Бог, щось з вами станеться, якась аварія, не знаю, десь впадете і так далі, то ви потім будете дуже довго виплачувати за це. І нікому не раджу, тому краще вибирати країну там, де безкоштовна медицина, і ви будете спокійно, може вона буде не ідеальна, може вона буде не сама швидка, може вона буде не з кращими там медиками в світі і так далі, але вона буде безкоштовною, ви будете розуміти, що ви можете потрапити до лікаря, навіть якщо у вас немає коштів. І вам не потрібно кожен рік платити десять тисяч, щоб а раптом щось станеться. Да? Ви можете зберегти, поїхати в Україну, полічитися, пройти всі аналізи. От реально, я просто Постійно про це думаю, те, що просто краще назбирати там певну суму коштів, поїхати в Україну, заплатити там по врачам, ну, бо це, це платно буде. Ну, якщо ви хочете всі аналізи пройти в якійсь нормальній клініці, це буде також недешево. Але ви прийшли, ви здали, які хочете аналізи, вам дали, любі рекомендації на тій мові, яку ви розумієте, чудово. У вас не буде подвійного там розуміння або щось там недорозуміли. І, ну, як мінімум на рік вам точно цього хватить. Бо тут, звісно, з тим, щоб здати аналізи в Канаді, дуже важко. Інколи хочеться просто піти до е, гінеколога, вибачте, але ви не можете, якщо вам нічого не болить, у вас там матка не викидається, <laughs> це я так, то ви не можете це зробити. І це мене реально бісить тут. Але тут медицина безкоштовна, а мені робили тут операцію взагалі безкоштовно. А мені там рівняли нос, того що я дуже погано дихаю. Ну, досі дихаю, але краще. Давайте так. І це все було безкоштовно, повністю все. І сервіс мені сподобалось, все як там, все чистенько, все гарненько. Ну, тобто мені, мені все сподобалось. Я не маю ніяких претензій. Я знаю ті, хто, наприклад, на швидкі там чекають по десять годин, їм це не подобається. Я розумію, чому. І я думаю, що вони з цим будуть щось робити. Да, краще їхати в якісь більш менші. Наприклад, я, я живу в такому більш-менш великому місті, але що якщо ви хочете швидше потрапити до іншу, іншу, до emergency, я просто легше поїхати тридцять хвилин від міста в іншу поліклініку, і там ви попадаєте за годину. Ось так. А якщо там щось серйозне, вас просто перенаправлять на швидкі до вашого міста, до якоїсь дуже класної клініки, там, де є все. Ось так. Такий лайфхак. Окей. Е- наступне. Це інфраструктура. Я вже про пенсію казала, що це реально важливо знати. Пенсія. Давайте я скажу про пенсію. Чи буде взагалі в мене пенсія, скільки мені потрібно відпрацювати на цю пенсію, да? Чи потрібно мені відкладати на якісь додаткові ресурси, да? Ну, фонди. Ну, от пенсія – це реально важлива, важливе питання, тому що ви не знаєте, скільки ви років можете працювати, да? А ви розумієте, що як мінімум двадцять років після того, як ви закінчили працювати, вам потрібно якось прожити, і дуже не хочеться прожити без їжі, без житла, без... Якщо ви не змогли купити квартиру, там будинок, вас не буде де жити, вам потрібні кошти для ренту. Рент високий, завжди був і буде високий всюди.
У вас, вам треба ці кошти. Якщо у вас не буде пенсії, звідки ви будете ці кошти брати? Якщо у вас не буде здоров'я ходити на цю роботу, то ви ж теж не можете це зробити. І що, і що, і що тоді робити? Ну, для мене це таке питання, що да, держава дає якусь мінімалку, але не факт, що вона зможе покрити навіть якісь базові ваші потреби для виживання. Ну, я вже не кажу про те, щоб кудись їздити, відпочивати, там насолоджуватися своїм життям. Ось. Тому питайте про пенсію, які умови, або відкладайте собі вже відразу. І знайте, що вона у вас буде в будь-якій країні, тому що ви собі відклали її, і вас ця тема взагалі не турбує. А наступне – це інфраструктура, тобто, що взагалі є в тій країні, в тому місті і так далі. Чи вам буде там скучно, чи вам буде весело, чи взагалі щось біля вас є, чи ви зможете туди доїхати. Якщо ви живете десь в якомусь селі-селі, там де нічого немає, навіть магазину, то ваше життя буде набагато важчим. А, бо, як мінімум, потрібно буде їздити за продуктами, інколи погода, інколи дорога може бути погана. А, і ви маєте розуміти ці ризики, і що вам потрібно буде закуплятися великими порціями, все може портитись. Ну, тобто ви маєте розуміти, що якщо ви живете в якомусь місті, там, де є все, ви просто вийшли, купили, і вас вийшли, пішли в магазин, вийшли, пішли в кінотеатр, пішли на якусь виставку і так далі. Це набагато комфортніше, ніж десь там, де нічого нема. Ну, але це також залежить від людей. І наступне, а, це, до, до речі, до інфраструктури також дуже важливо, яка система трафіку, не трафіку, пересування. Тобто, чи вам потрібна машина, чи ви можете пересуватися там за допомогою громадського транспорту, чи він є взагалі, скільки він коштує, скільки часу буде вам займати доїхати там до якогось місця, наприклад, на роботу. А, тому що, наприклад, в Канаді всі знають, що реально, якщо ви їздите автобусом, вам треба, ну, сорок хвилин мінімум. Ну, це мінімум. І ви розумієте, що мінус сорок це буде, ну, вам реально буде холодно це робити. Не завжди може приїхати автобус, може запізнитися, може приїхати раніше. Якщо це, наприклад, потрібно їздити машиною, вам потрібно розуміти, чи ви зможете здати на права, чи ваші права підійдуть туди, вас просто обміняють, і чи зможете ви там купити машину, чи зможете ви її паркувати там, де ви живете, скільки це буде вам коштувати. Бо, наприклад, в деяких будинках паркомісця, ну, тобто ви маєте їх купляти, щоб просто ваша машина стояла. І це також велика сума коштів, яку вам треба буде викласти на початку вашого шляху.
І таке останнє — це якість життя, це погодні умови, це задоволення життям. Ви можете подивитися цей індекс задоволення життям. А, і як взагалі люди відчувають себе в тій країні, який контингент там живе, тобто це молодь, чи це більш старі люди, чи це такі, як ви, люди. Тобто від цього це також буде залежати, чи буде вам комфортно там, чи не буде вам там комфортно. Але для мене це не основне, я знаю, що мені буде комфортно зі мною, але всі інші пункти, які були до того, для мене дуже такі, дуже вагомі. Бо, ну, на даний момент я знаю пункти, які в тому місці, де я живу, от мені взагалі не підходять. Але коли я думаю, що переїхати в якусь країну Європи, то в мене там ще більше пунктів, які мені не підходять. І я така, типу, ну, вроді і тут не подобається, але там ще буде, типу, <laughs> гірше. То я тут шукаю там, типу, позитивні сторони і більше бачу позитиву, ніж переїжджати. Тим паче, я ще скажу так, після переїзду я ще морально просто не готова знову переживати це все з нуля, з мовою, з, якщо міняти мову, з мовою, з роботою, міняти роботу. Це, це такий стрес. Ну, от реально, це дуже сильний стрес, і треба адаптуватися спочатку, відпочити, а потім, коли у вас є сили, гроші ви зекономили, щоб це зробити, бо це коштує коштів, це коштує коштів, це дуже дорого робити. І тоді, коли ви готові, ви реально знаєте, куди ви хочете, ви підготовились, ви підготовили всю інформацію, всі ці питання, ви підготували мову, вивчили, то вам буде набагато комфортніше, ви будете щасливі, що ви туди переїхали, і ваше життя буде набагато краще. Ще я вам бажаю, щоб ви жили своє щасливе життя там, де вам буде комфортно, там, де ви можете себе реалізовувати, і там, де ви будете відчувати себе як вдома. Ось, дякую вам.